Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, зима – чудовий час, щоб приготувати дуже смачнющі пельмені. Будемо готувати з українською господинею, будемо готувати українські пельмені. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. І так, пельмені будемо готувати з трьох видів фаршу. Перший фарш у нас курячий, другий свиний і третій у нас свинояловичий. Пельмені варити будемо на курячому бульйоні. До пельменів будемо готувати два вида соуса, а також зробимо шкварочки. Тобто буде у нас дві, два види заправки. Одні ми будемо заправляти маслом, а другі будемо з шкварочками. По процесам, в першу чергу, нам потрібно приготувати тісто, зробити, порізати м'ясо на шкварочки та перебити свининку на фарш. І так, беремо, в першу чергу ставимо з двох гомілок, зваримо бульйончик. Будемо додавати до бульйончика лавровий лист, перець горошком та душистий перчик. Так, нам зараз необхідно поставити водичку, закип'ятити, і першу воду ми зляємо, поміняємо. Так, на наступному етапі приступаємо до нарізання м'ясця з салом на шкварки. Дуже дрібно не потрібно, вони вжаряться. Так, ось стільки у нас вийшло майбутніх шкварочок, і зараз будемо ставити їх обсмажувати. Так, першу водичку ми вже зляли, заляли нову водичку, закинули лаврушку, перчик, і буде наварюватися бульйончик. І зараз ставимо сковорідку, будемо обсмажувати шкварки. Ось процес обсмажування шкварочок. Закинули, поставили вогонь середній, і все має у нас обсмажуватися. Будуть дуже смачненькі та гарненькі шкварочки до пельмешок. Все почало змінювати колір.
І так, шкварочки починають підрумянюватися. І ще буквально хвилинок десять і будемо виключати. Шкварочки готові, і зараз будемо їх вже виключати. В той час у нас бульйончик вариться. І зараз приступаємо до тіста та фаршу. Так, у нас, у нас фаршу е, півтора кілограма. Е, На цих півтора кілограма ми беремо е, п'ять великих цибулин, орієнтовно один кілограм. І зараз нам потрібно їх порізати і будемо з фаршем через м'ясорубочку перебивати. Так, приготували е, три фарша. Один свинояловичий, другий свиний і курячий. Скрізь додали е, солі перчику, е, додали цибульку, ще раз перебили на м'ясорубці. І зараз приступаємо до приготування тіста. Так, приступаємо до приготування тіста. Нам необхідно просіяти муку. Так, в нас е, кілограм борошна. До нього додаємо е, два курячих яйця е, та додаємо дві-три ложечки олії. Якщо потрібно буде додати, то дивіться в процесі. Е, сюди також е, додаємо е, сіль е, та водичку. І усе гарненько треба вимішати. Ось таке гарненьке получилося тісто. Зараз потрібно хвилин п'ятнадцять-двадцять дати йому відпочити. І тоді приступаємо до ліпки пельменів. Тісто дуже гарненьке получилося. Зараз приступаємо, будемо робити пельмешки.
Бачите, в кого яка технологія? Хтось стаканчиком е, робить такі кругляшки, хто як. Бачите, мама робить ось так, по такій схемі. Получаються дуже смачні пельмешки домашні. Так, перші пельмешки ми ліпимо з е, курячим фаршем. Зробимо по десять штучок і, в принципі, будемо їх варити в бульйончику. Е, приступили до ліпки пельмешок з свинояловичим е, фаршем. Зараз так само їх наліпимо декілька штучок і, в принципі, будемо вже варити свіженькі. І наостанок робимо пельмешки з свиним фаршем. Так, до пельмешок зробимо зараз два соуса. Один сметанковий, а другий кетченез. Для кетченеза нам необхідно майонез, кетчуп, чесничок та чорний перчик. Так, до соуса додали ще трішечки е, соєвого соусу. І буде такий у нас модернізований кетченез. Зараз все гарненько вимішаємо і, в принципі, будемо ставити пельмешки варитися. Так, для сметанкового соусу нам потрібно нарізати е, кріп, е, почистити чесничок, видавити і змішати усе сметанкою. Додати сіль та перчик. Обидва соуса готові, приступаємо до варіння безпосередньо пельменів. Бульйончик поставили, зараз трішки підкипить. І будемо ось ці гарненькі пельмешки закидувати, куштувати. Бульйончик вже підкипає, ароматний, наваристий получився. Зараз покипить буквально дві хвилинки і будемо в нього вже закидувати е, першу партію пельмешок. І що, настав час загружати пельмешки в бульйончик.
Так, пельмешки вже майже готові, зараз будемо їх діставати. Так, перші пельмешки готові до дегустації. Зараз будемо приступати їх пробувати. Все у нас готово, соуси готові, шкварочки готові, пельмешки готові. І до, до, до дегустації ми також готові. І так, друзі, приготували перші пельмешки з е, курячим фаршем і будемо їх пробувати. Пробуємо без нічого перший. Ммм. Ммм. Клас. Тісто шикарне. Фарш дуже смачний. По солі все ідеально. Е, соковиті внутрі. Цибулька е, зіграла так, як нам необхідно. Е, зараз попробуємо з соусом. Перший беремо з кіченезом. О, макнемо. М-м-м. О. Друзі, я не буду зупинятися. Беремо сметанково-часниковий. М-м-м. Друзі, це дуже смачно. Шкварочки. М-м. Ідеально. Друзі, дуже смачно. Пельмешки вийшли ідеальні просто. М-м, не можу зупинитися. Клас. М-м. М-м. М. Бомба. Бомба ракета. Просто ідеальніші. Друзі, всім смачного. Що, друзі, пельмешки вийшли дуже смачні. Буквально дві хвилинки. І з десяти штучок у нас залишився один одинокий самотній пельмешок. Соуси також вийшли дуже смачні. Сметанковий, можна брати сметанку меншої жирності, в принципі, бо він трішечки, як, для, як на мене, загустий. Хоча можна його і майонезом розвести, і взяти сметанку меншої жирності додати. Дуже-дуже-дуже, в принципі, смачний, насичений, хороший соус получився. Шкварочки, що тут говорити? Шкварки є шкварки, дуже смачні. Можна, правда, їх трішечки підсолити. Кіченез, кіченез ідеальний. За рахунок соєвого соусу все поєдналося, все дуже смачно. Рекомендуємо приготувати. Так, на підході в нас вже наступна партія. Зараз будемо діставати та дегустувати. В нас тут е, свиний фарш. Що я вам скажу, друзі, складна це робота, дегустація. Приступаємо до дегустації е, других е, пельменів зі свиним фаршем. Я вже вам чесно скажу, я наївся.
М-м-м. М-м. Дуже соковиті. Гарний фарш вийшов. М-м. Так, пробуємо без соуса. М-м-м, м-м, м-м. Це просто юшечка розкрилася з пельмешка. М-м. Це просто перфекто. Дуже ніжні, дуже класні. М-м. М-м. Краса. М-м. М-м. Смачно. Так, зварили е, ще е, пельмешки з е, свинояловичим фаршем. І зараз також їх продегустуємо. Так, у нас спроба номер три. Пробуємо. Шикарні. Тісто вийшло просто ідеальне. Ммм, ммм, ммм. Свинояловичий також на рівні. Дуже смачний. Можна було ще чуть-чуть е- солі більше додати. А так, в принципі, ідеальні получилися пельмешки. Друзі, дуже-дуже-дуже смачні. Не можна відірватися від них. Друзі, приготували сьогодні мега смачні пельмешки. Під відео буде опис, все розкажемо вам. Друзі, це відео заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Друзі, стараємось для вас, готуємо якісь цікаві нові рецепти. Напишіть свої враження, які пельмені ви любите готувати, з якою саме начинкою, з якими соусами. Друзі, на сьогодні ми з вами будемо прощатися і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan. Готували декілька годин, десять хвилин і пельменів немає. Друзі, усім рекомендуємо готувати за нашими рецептами. І буде вам смачно.